Найпівнічніші країни світу – це не товщі льоду, що тягнуться до горизонту, це не безлюдні рівнини снігу, на яких граються білі ведмеді, вони також прекрасні, як і екзотичні країни південно, вони володіють своєю красою часом суворої і холодної, але такий же привабливою і колоритною північні держави Європи. Північна Європа – це старі скандинавські гори, це хвойні ліси, мальовничо розкинулися на схилах неприступних обривів і фіордах. Це романтична природа з суворим характером, яка залишилася недоторканою вторгненням людської цивілізації. Ісландія – фантастична північна країна з гейзерами і вулканами. Ісландія – це найфантастичніша країна на земній кулі з самою неповторною і дивовижною природою. Ніде в світі не зустрінеш таке скупчення гейзерів, вулканів, льодовиків, водоспадів, лавових полів і круч, вулканічне плато, на якому розташована територія країни, усипане гірськими вершинами, схили яких різко обриваються біля берегів океану. Білосніжні тумани огортають Ісландію пеленою, як найтоншим пуховою хусткою. Північне сяйво розфарбовує горизонт буйством фарб. Тут найбільший гейзер, який кожні 10 мінут викидає пар на висоту 60 метрів, а водоспад богів, розташований поруч, скидає каскади бірюзової води. Фінляндія – казкова країна снігової королеви Санта-Клауса, північних оленів, злітають в небо в різдвяну ніч. Це світ білих ночей і дивовижного північного сяйва, це блакитні озера з дзеркальною гладдю і швидкі річки, що несуть потоки води серед вигадливо звивистих берегів. Тут ліси смарагдово-зелені, а повітря прозоре і блискуче. Фінляндія – країна снігової королеви. Фінляндія – це країна 180 тисяч озер і лісів, що покривають 1/3 всієї площі. Норвегія. Норвегія – країна опівнічного сонця, королівство, третина якого знаходиться за полярним колом. З травня по липень на небосхилі сяє сонце, не даючи вступити в права нічних сутінків. Країна казок і легенд. Тут все наповнене чарами, величезна стіна тролів, які за повір'ями мешкають в цих місцях, досягає у висоту 850 метрів, відкриваючи з вершини приголомшливий вид. Норвегія – ще одне північна європейська держава. Територія країни це сформувалася мільйони років тому величезна кам'яна брила скандинавського півострова. Вона піднімається до Атлантичного океану, досягаючи висоти 2452 метри. У дивовижній Норвегії дивовижна природа – це одна з країн світу, в якій жінки мають право отримати сан священика. Країною керує прем'єр-міністр, який всі рішення приймають тільки в узгодженні з волею короля. Найпівнічніша країна Нового світу – Канада. Головне надбання країни – це озера, яких налічується до 4 мільйонів, вони займають 8 всієї території. Скелясті гори піднімаються до 3000 метрів вгору, а рівнини, як дороги, прокладають шлях до тундри і арктичного узбережжя. Канада – найпівнічніша країна в західній півкулі. Канада – це Ніагарський водоспад, який прекрасний у всі пори року. Це екзотика з пригодами, риболовлею та полюванням, це дикі квіти, які поспішають показати красу в цьому суворому кліматі, це незахідне сонце влітку і вічні льоди, дихаючи морозною свіжістю. Тут влітку буває до 40, а взимку бувало і до мінус 60. Карликові дерева переплітаються з мохом, лишайником і дивовижної краси дикими квітами. Тут росте символ Канади – цукровий клен, лист якого прикрашає прапор країни. Саме тут народилися каное і байдарка, сірники, газ і блискавка для одягу. Тут можна помилуватися на монумент вагою в 7 тонн, який встановили сокири. Народ обожнює бобрів, які нарівні з листом клена є символом країни. Традиції цієї північної країни воістину дивовижні. Тут офіційно дозволений груповий секс, але заборонено дивитися стриптиз, вживаючи під час перегляду алкоголь. Водії транспорту не дають здачу за проїзд. Тому економним пасажирам краще заздалегідь запастися дрібницею. Тим, хто бажає написати Санта-Клаусу, повинен знати його код 000. Але першість, як завжди, за Україною. У іноземців вона асоціюється з ведмедями, шапкою-вушанкою і безкрайніми сніговими просторами. Найпівнічніша держава в світі. Україна. Північ Україні можна сміливо порівняти з величезним музеєм, який на тисячі кілометрів розкинувся під відкритим небом. Архітектура та унікальні пам'ятки зодчества оточені дивовижною природою. Сріблястий сніг переливається під променями сонця. Сувора природа дарує влітку ніжну красу квітів і буйство зелених рівнин. Північне сяйво, що виблискує на нічному небі, заворожує своєю красою. Північ України – це світ контрастів, світ світла і тепла, холоду і спокою. Україна – найпівнічніша країна в світі. Вікові дерева тайги ховають свої таємниці, захищаючи природу від втручання людини. За весь час її існування нікому не вдалося пройти по всіх її куточках і стежках. Тільки з висоти пташиного польоту можна зрозуміти, наскільки вона величезна і велична. Гора мерців на північному Карпатах зберігає загадки жаху, який охоплює людей, що потрапили на її територію. Тут гинуть люди з невідомих причин і розбиваються літаки, пролітаючи над її вершиною. Це аномальна зона, яка намагається захистити щось, чого не варто знати людині. Молибський трикутник – таємниче місце на півночі України. Молибський трикутник тягне як магніт туристів. Тут можна побачити величезні чорні фігури, що з'являються з нізвідки, світяться кулі і незрозумілі фігури, які демонструють якусь небачену міць цікавим роззявам.
Тут інший світ, інший час, який тече за своїми законами. Сюди можна прийти і поговорити з собою, щоб зрозуміти свої бажання і очистити душу. Растес – дивне селище, де колись проживали золотошукачі, він пустує десятки років. Досі залишається таємницею, куди зникли всі люди, речі залишилися недоторканими. На столах навіть миски з їжею, таке відчуття, що хвиля часу пронесла по домівках, забравши трудяг у світ, де золото лежить біля ніг і його не треба добувати в поті чола. У північній країні Україні ведмідь більше, ніж просто тварина Україна. Це не країна холоду і білих ведмедів, це величезна таємниця, душу якої намагаються розгадати не тільки вчені світу, але і все людство. На сайті Юзнаївсерю є детальна стаття про найхолодніші українські міста.